29 травня у школах району пролунала мелодія останнього дзвоника. Хвилююче почуття переповнювали наймолодших учнів, взято першу сходинку на шляху пізнання. Випускники ж сприймають останній дзвінок як початок у доросле нове життя. Попереду нові вершини, нові досягнення. А головне – не просто робити перші кроки у доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки і відповідати за прийняті рішення. Тож нехай світлою буде дорога у самостійне життя. А зараз пропонуємо вашій увазі без коментарів основні миттєвості свята останнього дзвоника у початковій школі номер 1, середній школі номер 3 міста Броди та Пониквянській школі. У наших наступних передачах дивіться більше про свято останнього дзвоника у школах району.
Тебе, а нас любиш ти, ми разом збудуємо майбутнє мости. І скаже веди, і скаже жиє, ми разом з тобою всього досягнем. Мама і тато, де місто моє, там сонце над небом яскраво встає, і птаха співає надійні пісні, квітує земля, і ці квіти рясні. Нова, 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 Україна моя, Україна моя, нова, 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 Україна моя, Україна. Розлива. Як дитинство веселе, посміхнеться до всіх, він за обрій літає у казкові краї, я його розпитаю про ідей на землі.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна, зігріває моє серце, Україна. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.
Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.